У Москві ліквідовано військового злочинця, начальника військ радіаційного, хімічного та біологічного захисту Збройних сил Р Ф Ігора Кирилова разом із помічником. Його вразило самокатом. Сталося це наступного ж ранку після того, як Служба безпеки оголосила йому підозру у застосуванні хімічної зброї проти українських військових. Докладніше розкаже кореспондентка Т С Н Яна Слясарчук.
Соцмережами шириться момент вибуху, який змусив Росію здригнутися. Людині, яка смішила весь світ розповідями про українських бойових комарів.
В соответствии с описанием беспилотник
Безпілотник має довозити в заданий район контейнер і вивільняти їх. При укусі комарі здатні інфікувати військовослужбовців.
І буденно чинила воєнні злочини, наказуючи застосовувати проти українців хімічну зброю.
Невідомий предмет.
Це не спрацював він, да?
Да, десь не спрацював.
Бувають, скидають з якоюсь отрутою.
У людини потім починається епілепсія.
Да, за- задихатися починаєш.
Напередодні російському генералу Ігорю Кирилову Ес Бе У заочно оголосила про підозру. Хімічні боєприпаси використовували проти українських військових понад чотири тисячі вісімсот разів.
Спершу подумали, цемент розвантажують чи щось таке.
О шостій ранку під будинком генерала Кирилова не розвантажували цемент. Натомість, в момент, коли він із водієм виходили з дому, там вибухнув самокат.
По данным следствия.
За даними слідства, в самокат, що стояв біля під'їзду житлового будинку на Рязанському проспекті, заклали вибуховий пристрій.
Обидва чоловіки загинули на місці біля своєї машини. До того, що генерали вибухають в середмісті Москви, їхні сусіди виявилися не готові.
Там стоянка самокатів саме коло цього під'їзду. Тут все відкрито. Під'їжджайте, хто хочете, заходьте, хто хочете.
Потужність саморобного вибухового пристрою, твердять, посилаючись на слідство російські пропагандисти, становить триста грамів у тротиловому еквіваленті. У дію його, ймовірніше за все, привели або радіосигналом, або дзвінком з мобільного телефону. Ще один російський генерал і депутат Держдуми Андрій Гурульов, який з осені дві тисячі чотирнадцятого і до весни дві тисячі п'ятнадцятого року брав безпосередню участь у формуванні та організації бойових дій російських окупаційних сил на сході України, намагається переконати, Кирилов таки загинув через комарів і американців. Однак і про справжню діяльність Кирилова згадує.
Тот, который четко понимал.
Людина, яка розуміла і відстежувала діяльність Сполучених Штатів Америки та їх сателітів з їх біолабораторіями і поширенням хімічної зброї, біологічної. Він повсюди це викривав і про це говорив. Людина, яка замовляла ту зброю, яку ми тільки маємо побачити на полі бою. Звичайно, це такий прецедент, дуже нездоровий.
Офіційної відповідальності за ліквідацію генерала досі ніхто на себе не взяв. Однак агенція Reuters та низка українських ЗМІ з посиланням на анонімні джерела повідомляють, що це спецоперація Служби безпеки України.
Яна Слісарчук, Вікторія Письменна, Т С Н один плюс один.